Будь ласка, як у вас трішки поліпшився настрій після подій на Херсонському напрямку?
Це дуже важливі події, які поліпшили настрій, мені здається, всій планеті, українцям особливо. І я вітаю всіх, це така дуже важлива перемога. Правда, я розумів, що вона буде, і я про це казав, в тому числі там в своїх стрімах на Ютубі, що до Нового року ми точно звільнимо Херсон, навіть якщо росіяни будуть пручатися і намагатися зачепитись за нього. Однак, як вдарять перші морози і з'явиться кромка льоду на берегах Дніпра, вони не зможуть далі організовувати постачання своїх підрозділів на правому березі. І це буде просто питання кількох тижнів, коли їм доведеться або здатися, або вони будуть просто знищені. Тому я був в цьому впевнений. Ну і Путін обрав інший варіант, намагаючись зберегти людей, ну, свою армію, але більше, я думаю, для нього важливо, намагаючись зберегти обличчя, тому що уявіть собі ту картинку, там грудень, Херсон, якісь обідрані, промерзлі російські військові, які вилазять з підвалів і здаються в полон. Ну, це була б картинка, як Сталінград, армія Паулюса, і весь світ би на це дивився, розуміючи, якою ганьбою є російська армія. Тож Путін вирішив не йти на цю ганьбу і піти зараз.
Пан Залужний на сьогодні порадував новинами про те, як З С У і в якій кількості звільняють містечка і селища саме на цьому напрямку. І, ну, насправді вражає, так, мужність і хлопців, і дівчат Збройних сил України. І тут от що
Може, вам останні новини: Солдатське, Правдіна, Олександрівка, Кисельовка. От Олександрівка – це прямо breaking news. Хвилини тому. От ми звільнили.
справа в тому, що і пан Єрмак вчора казав про те, що е, хтось думає, що він хитрий, але ми все одно на крок попереду. І пан Подоляк казав про те, що е, потрібно більш стримано сприймати інформацію. І президент Зеленський, у тому числі, в рамках свого звернення про це застерігав. Чи означає це, що росіяни, можливо, готують пастку якусь?
Ну, перше, я не знаю більше, ніж наш Генеральний штаб і президент, тому якщо вони кажуть, напевно, якісь підстави в них є. Однак мій особистий прогноз, моя особиста думка, нема там ніякої пастки, в Путіна не було варіантів. І хто буде робити цю пастку? Ну, тобто залишити там якісь підрозділи, ну вони смертники. Я не вірю, що в російській армії є ті, хто просто залишиться, щоб померти в Херсоні заради незрозуміло взагалі чого, тому що все одно вони там помруть. Тому і немає тут, я не бачу тут, чесно кажучи, ризиків. Думаю, що вони реально відступають. Те, що там заміновані, там дуже багато мінних полів на підході до Херсону. Там Дуже багато, ну, ця територія пристрілена з лівого берега, тобто російська артилерія може накривати квадрати і наші просуваючіся збройні сили. Тому все це, звичайно, можливо, але тут, мені здається, що українські офіцери і генерали вже довели, що вони одні з найкращих в світі, тому вони точно знають, як це правильно зробити. Але ні на яку серйозну пастку Росія, ну, там просто не здатна на правому березі Херсону.
Е, Пане Олексію, зараз ситуація складається таким чином, що російські журналісти, зокрема з видання «Медуза», з посиланням на власні джерела, пишуть про те, що відступ росіян, військових орків із Херсону – це а) військова необхідність, а по-друге, це а, запрошення до переговорів. А як можна трактувати це, запрошення до переговорів? Як Україна може реагувати на ось такі меседжі?
Та, ну, дивіться, це необхідність, це правда. А яке запрошення? Ну, Росія запрошує до перемовин Україну вже далеко не перший раз. І очевидно, що Путін дуже хоче переговорів, а навіть не стільки переговорів, скільки йому потрібна пауза, тому що він програє, українська армія набрала темп, в нас, ну, висока мораль, зброя. Ну, тобто зараз все йде, це називають американці, таке називають моментум. Тобто ми маємо оцей драйв, ми маємо перевагу, ми маємо стратегічну ініціативу, ми тиснемо, звільняємо тут, звільняємо там. Тому Путін хоче це зараз зупинити, йому потрібна передишка. І це очевидно, однак ніякого зв'язку, що тут якимось чином Херсон, відступ пов'язаний, не пов'язаний. Відступ з Херсону відбувається, тому що саме, що я вам сказав, бо в нього дві опції. Або ще три місяць потриматись за Херсон, ну може півтора, але все одно Херсон буде втрачений, тоді ще разом з вояками і обличчям остаточно. Чи піти зараз? Ну і він обрав найгірший, е, верніше, найкращий з найгірших сценаріїв для нього. Піти зараз, вже зганьбитись зараз, але зберегти е, хоча б частково обличчя і хоча б якісь підрозділи. А щодо перемовин, він їх хоче, він про це відверто каже, він посилає сюди емісарів, той же самий президент Гвінеї, який приїжджав і намагався домовитись. І зрозуміло, що це він робив, тому що Путін попросив, просто потім Кремль застидався і почав казати, що це він на власний роздум. Ну як на власний роздум? То президент Гвінеї, він що, поїхав з глузду, ліж би їхати і від імені Путіна щось говорити. Очевидно, що Путін його просив, але потім, ну, це ж невдобно вийшло, що називається, що виглядає це як дуже велика слабкість. Путін зараз слабкий, йому потрібна передишка. Тому моя порада, моя думка, я це кажу колегам, в перемовини вступати можна. Самі по собі перемовини не є зрадою. Це нормально. Це як журналіст, ви виходите в ефір. Це ваша робота, і тому є дипломати, є політики, вони можуть вести перемовини. Але принципово важливо при цьому не зупиняти Зе Се У.
Тобто, будь ласка, давайте вести перемовини про те, як Росія вийде з території України. Але весь цей час зе ес у мають працювати, відзвільняти, рухатись вперед, бо в нас зараз є перевага. І її не треба максимально скористатися і звільнити якомога більше української території. А перемовини, будь ласка, давайте поговоримо. В нас є чітка пропозиція до них. Звільняйте нашу територію. Ну, це наша умова. А якщо вони хочуть вести перемовини про те, як ми здамо нашу територію, здамо наших людей, ну так на такі перемовини ніхто не піде, я впевнений в цьому. І вони для нас, такі перемовини нам не потрібні.